Давайте поговоримо, що сьогодні собою представляє месенджер Telegram. Месенджер Telegram на сьогодні є номер один серед соціальних мереж та месенджерів в Україні. В кінці двадцять третього року компанія Interview спільно з ю ес ей ай ді випустила дослідження, згідно яким месенджером Telegram користується сімдесят п'ять відсотків населення України. Як ви бачите на графіку, сімдесят два відсотки населення використовують месенджер Telegram саме як джерело отримання новин і інформації в Україні. Якщо ми подивимося на наступний слайд, то побачимо, що сімдесят шість відсотків населення України використовують саме соціальні мережі як джерело отримання новин і інформації в Україні. А месенджер Telegram є номер один серед соціальних мереж. Таким чином, месенджер Telegram сьогодні обігнав навіть радіо, навіть телебачення, не кажучи про інші взагалі засоби масової інформації. Ми сьогодні розуміємо, що месенджер Telegram є номером один і є трендом в Україні. Згідно аналітики даних ти джі стат точка ком, п'ятдесят вісім відсотків аудиторії Telegram – це чоловіча аудиторія. І трохи менше, сорок два відсотки – це жіноча аудиторія. Вік користувачів вісімдесят відсотків – це зрілі, дорослі люди, вісімдесят сорок п'ять плюс. В середньому користувач проводить в Телеграмі більше тридцяти хвилин. В середньому один користувач підписаний на п'ять телеграм-каналів. Якщо говорити про телеграм-канали, то на сьогоднішній день в Україні є більше сорока двох тисяч телеграм-каналів. Давайте подивимось на інструмент Телеметріо. Це український інструмент українських розробників. І в каталогі цього інструменту більше сорока двох тисяч українських телеграм-каналів. Якщо подивитися на інший інструмент ти джі стат точка ком, крапка ком, то там більше шістдесяти трьох тисяч українських телеграм-каналів. Можливо, до Телеметріо ще не додались всі українські телеграм-канали, тому що він нещодавно буквально з'явився в Україні. Що це за канали? Якщо ми подивимось, то більше п'ятнадцяти телеграм-каналів топових українських мають аудиторію більше одного мільйона користувачів. Номером один на сьогоднішній день є телеграм-канал Труха України. Якщо е, говорити про ринок грош-, грошей, рекламний саме ринок е, телеграм-каналів України, то на сьогоднішній день е, більше двох мільйонів доларів щомісяця е, крутиться або розміщується рекламою саме в українських телеграм-каналах. Наша компанія робить моніторинг українського ринку телеграм-каналів, і ми візуально бачимо більше одного мільйона доларів в розміщенні реклами в українських телеграм-каналах. Якщо подивитися, яка це реклама, то сорок п'ять відсотків це внутрішні рекламодавці, тобто це коли інші телеграм-канали рекламуються на інших телеграм-каналах, і п'ятдесят п'ять відсотків це зовнішні рекламодавці, тобто реклама зовнішніх компаній. І ще півринку насправді це піар, розміщення піар, коли розміщуються статті, пости, саме текстові, да, коли розміщується або політичний піар, або піар бізнесів і інших компаній. Таким чином, на сьогоднішній день більше двох мільйонів доларів, як я вже сказав, в місяць розміщується в рекламі в українських телеграм-каналах. Це більше тридцяти мільйонів доларів на рік тільки в рекламних бюджетах в українських телеграм-каналах. Тобто ми можемо бачити, що ринок Telegram на сьогоднішній день це досить зрілий вже ринок, на якому є багато грошей, да, в рекламі, і який на сьогоднішній день є одним із актуальних трендів взагалі на ринку інтернет-реклами України. Якщо вас сьогодні немає в Телеграмі, якщо ви не використовуєте Телеграм як рекламну платформу, то ви втрачаєте багато часу, ви втрачаєте багато можливостей для своєї компанії, для свого бізнесу. Тож обов'язково заходьте в Telegram Ads та розміщуйте рекламу своїх компаній.